Вітаю, я Сергій Вожжов, і ви на моєму ютуб-каналі «Фінансова грамотність для батьків». Як я і обіцяв, ми тут щотижня будемо з вами зустрічатись, я буду ділитись досвідом, який накопичив вже за п'ять, вже шостий рік іде безпосередньо роботи з дітьми, з підлітками в напрямку їх фінансової підприємницької грамотності. І у мене є певна кількість, вже величезна кількість різноманітних історій, кейсів з того, що розповідають учні, спілкування з батьками, тому що ми, особливо в бізнес-школі, дуже активно спілкуємося з батьками, тому що це спільна має бути робота стосовно фінансового виховання вчителів, тренерів, батьків, спільна робота разом з дітьми. І дітьми, діти також приймають в цьому активну участь, безумовно. І сьогодні ми з вами обговоримо таку тему, за що доречно платити гроші своїм дітям, за що батькам доречно платити гроші своїм дітям, а за що недоречно платити гроші своїм дітям. Взагалі, коли я з дітьми, з підлітками розбираю тему роботи, найманої праці, заробітної плати, то ми з ними порівнюємо, в чому різниця робітників і рабів. І я їм пояснюю, ну, задаю їм питання, їх версії мене цікавлять. Якщо вони здогадуються про це, я радію, якщо не здогадуються, я їм тоді пояснюю. Стосовно того, що робітники працюють за гроші і отримують заробітну плату, грошову заробітну плату, а раби працювали за їжу. Бувають у нас такі інсайти в цей момент, коли діти там, ага, отож я у бабусі, коли бабуся годувала це. Ну, це е, їх різні аналогії таким чином е, з'являються. Але цю різницю важливо розуміти, що відмінність робітника і взагалі це певний рівень вже, да? Коли тобі платять гроші за твою роботу. Але не завжди, далеко не завжди доречно все приводити до грошових еквівалентів і лише переводити відносини між батьками і дітьми, а що ти мені за це даш, а скільки ти мені за це заплатиш. От відразу давайте про це говорити. Я там п'ять пунктів на сьогодні помітив, при, при, при помітки зробив собі про п'ять пунктів, про які ми сьогодні з вами поговоримо на цю тему. Якщо я щось забув, якщо якісь ваші ідеї, думки, якщо з чимось не згодні, є коменти, давайте це обговорювати. Тобто я не кажу, що моя думка є там а, остаточною, єдино правильною. Просто це з мого досвіду, у вас може бути своя точка зору. Взагалі лише батькам завжди вирішувати, як правильно чи неправильно виховувати своїх дітей. Всі інші поради можна там брати до уваги, але суто через свій фільтр проганяти в вашій конкретній родині, для ваших конкретних дітей. Це підходить чи не підходить. Тому тут я не претендую на те, що лише так, як я кажу, але думками поділитись з вами залюбки хочу. І так, перше.
Перше, все, що стосується а, грошей, дітям доречно пояснювати з точки зору логіки. Вони мають розуміти, звідки гроші беруться, чому саме таким чином вони витрачаються. Вони мають розуміти, що це не якась магічна субстанція, яка не звідкись прилітає, бо вони прокинулись вранці, у них там під подушкою від а, зубної феї є гроші. І потім до тридцяти років вони вважають, що саме зубна фея має відповідати за те, щоб вони з'являлись гроші. Ні, гроші – це абсолютно реальний життєвий інструмент, який заробляється, який витрачається, який певним чином використовується. І якщо ви, як батьки, будете спілкуватись з логічної точки зору про гроші, безумовно, не коли дитині там три чи чотири роки, а коли дитина вже якісь обізнані питання стосовно цього задає, починає комунікувати, зазвичай це вже там шкільний вік, і абсолютно логічно, доречно доносити до дитини різні логічні абсолютно знання про гроші. Тобто діти мають розуміти, це має бути логічна історія. А логічна історія про заробляння грошей, логічна про витрачання грошей, про, про заощадження грошей. Тобто це все певні логічні речі. Логіка, так? Логіка. Друге. А коли ми живемо разом зі своїми дітьми, бо коли вони вже там дорослі живуть окремо, це вже абсолютно їх справа, але коли ми живемо разом зі своїми дітьми, нам доречно спілкуватись з дітьми стосовно того, що ми тут разом з вами живемо. І певні обов'язки стосовно нашого житла, стосовно а, наших якихось там домашніх справ ми ділимо між собою, тому що ми тут всі разом знаходимось. І ми ділимо між собою, щось роблять дорослі, щось роблять а, діти, ми разом приймаємо в цьому участь. І чим ста- старші діти стають, тим більшу частину цієї спільної відповідальності за спільне проживання вони беруть на себе. Якщо в певний, на, на певному етапі, в певний момент життя там застелив своє ліжко вже і, і молодець, хоч все можеш робити, то в певний момент, коли там дитина доросліше, вже недостатньо просто застелити ліжко, треба за собою прибрати там тарілку після їжі. А потім недостатньо просто прибрати тарілку, треба помити цю тарілку. А потім недостатньо просто застелити ліжко, треба ще й прибрати навколо ліжка. Тобто, чим старші діти стають, тим більше таких задач, домашніх, хатніх таких задач вони на себе беруть. І я вважаю, і я наполягаю на тому, що це не має бути оплачувана робота. Тобто приводити це до формату «застелаєш ліжка, я тобі за це даю двадцять гривень, а якщо ти помиєш посуд, то отримаєш п'ятдесят». Давайте думати на перспективу. Ми до чого привчаємо таким чином свою дитину? До того, що за кожен тік свій дитина буде хотіти отримати гроші, а без цього робити нічого не буде. І як потім цій дитині, дитині самостійно виживати вже в дорослому житті, коли ніхто за це не платить, а це ж треба робити якось, то тут певний конфлікт. А якщо ми хочемо привчити дитину до того, щоб дитина мила посуд за гроші, І готуємо таким чином професійну посудомийку з нашої дитини. Чи ви будете задоволені, як батьки, таким результатом, що з вашої дитини вона досягла величезного успіху, вийшла професійна посудомійка, бо все життя ви до цього привчали. Мабуть, ні, мабуть, чогось більшого і кращого ви хочете для своїх дітей. Немає нічого проти того, що мити посуд – це важливо, і, і будь-яка робота важлива. Але, ну, трошки все ж таки з точки зору перспективи для своїх дітей, посудомийні машини можуть зараз брати цю задачу на себе і не обов'язково людині це робити. А, відповідно, привчати дітей робити домашні хатні справи суто за гроші я щиро не рекомендую. І повертаємось до першого пункту, тому що ми за це гроші не отримаємо. Ми, як дорослі, коли помили посуд, коли застелили ліжко, коли прибрали в хаті, ми за це не отримуємо гроші. Чому діти мають за це отримувати? Тобто це наша спільна відповідальність, це наше спільне житло, ми тут разом знаходимося, кожен бере на себе свою частинку цієї відповідальності. Третій пункт. Переходимо до третього пункту, я перегортаю сторінку, є підказки. А, бувають задачі, домашні, хатні справи, за які ми готові заплатити гроші. Наприклад, тут до прикладів будемо переходити. Наприклад, а, якщо у вас нема часу, якщо вам не вистачає на це там зусиль, якщо ви сконцентровані на інших задачах, а пора вимити вікна, то ви можете прийняти рішення, що в принципі можна покликати людину, яка помиє вікна, заплатити за це гроші, і це нормальне рішення, тому що у вас до цього руки не доходять, ви а, там іншими справами зайняті. Тобто, коли ви готові заплатити за щось, а у вас є діти відповідного віку. Знов таки, якщо ми говоримо про дитину там шести-семи років, нема про що говорити. Але якщо це підлітковий вік, якщо підлітки чекають, шукають можливості, де заробити гроші, то цілком можна з ними заключати яку чесну угоду і пояснювати. Перший пункт постійно згадуємо, логіка має бути, що я готовий заплатити гроші за те, щоб хтось помив вікна. Хочеш взятись за цю задачу, можеш на цьому заробити. Але важливий момент. Важливий момент, що це має бути зроблено якісно. Ви ж коли заплатите ці гроші там сторонній людині, яка прийде помити вікна, ви ж будете дивитися, щоб це було зроблено якісно. Так само своїми дітьми потрібно ставити певну умову, що все має бути зроблено якісно, і тоді за це дійсно доречно заплатити гроші. Тобто домовитись про те, що робить там підліток якісну роботу, отримує за це відповідну оплату. Ту оплату, яку ви готові були дати сторонній людині.
Але ви перевірите якість, але якщо це буде погано зроблено, відповідно, треба переробити. Тобто ми маємо завжди, коли переходимо в якісь грошові відносини зі своїми дітьми, дивитись на перспективу, дивитись в завтрашній, післязавтрашній день і розуміти, яку, яку навичку ми формуємо. Тобто, чого ми досягаємо з ними зараз таким чином? Бо якщо дитина зві... звикатиме до того, що аби як зробив, неважливо як, та щось зробив, там, помазюкав, та, нормально, гроші є. То ми ж таким чином привчаємо дитину до того, що в подальшому так само буде вже молода людина відноситись до своїх професійних обов'язків, до своєї роботи. Та неважливо що, та неважливо як, та я аби як там щось наробив, гроші давайте. Стоп, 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 стоп. За це вашій дитині не будуть платити притомні гроші. Навпаки, це буде історія про те, що потім з такими навичками вашій дитині буде складно в дорослому житті. Відповідно, переходячи на цей формат грошових відносин, потрібно формувати відразу ті рамки, які будуть на користь іти вашій дитині в майбутнє. Це третє. Четверте, у нас є четвертий пункт, і він стосується тих батьків, які мають, можливо, якийсь свій там невеличкий бізнес, або у яких є там плани на те, щоб відкрити бізнес, або є якась частина роботи, яку ви там не встигаєте робити, а її можуть виконати і діти-підлітки, ваші діти-підлітки. Тобто те, що стосується якихось професійних задач, те, що стосується бізнесу, підприємницької діяльності, роботи, там, де ви можете долучити своїх дітей, і вони можуть зробити цю роботу і чесно за це заробити гроші. Ми не говоримо зараз там про юридичні компоненти цієї всієї історії, ми говоримо там про суто такі а, а, родинні відносини, де батьки долучають там до певних задач своїх дітей, і відповідно до цього домовляються з ними, що коли ти робиш оцю роботу, ти отримуєш за цю оцю оплату. І долучають таким чином, ну згадуйте, там двісті років тому, це просто на кожному кроці, коли, коли дітей долучали е, з малого віку до, до того, чим займалась родина. Якщо це там селяни були, там, вони там допомагали в полі, якщо це а, була там якась майстерня з виробництва що, чобіт, то відповідно там діти допомагали батькам в цій майстерні, привчаючи таким чином дітей і передаючи їм досвід стосовно того, що вони потім будуть робити в дорослому житті. Зараз не обов'язково, що у чоботаря буде дитина знов чоботар, а у селянина а, дитина буде селянином, це не обов'язкова історія. Але це якраз історія певної професійної підготовки. Дати відчути дітям, підліткам заробляння грошей. Створити їм можливість отримання досвіду. Перший пункт задуму. Логіка має бути. Логіка має бути, я це роблю, я на цьому заробляю, ти можеш підключитись до мене, можеш мені допомогти, ми разом заробимо з тобою більше, я тобі віддам частину цього заробітку. Тобто має бути логіка розуміння дитини, звідки беруться ці гроші. Тому що чим більше магічного ставлення до грошей у дітей, тим гірше їм буде потім в дорослому житті, бо вони не будуть розуміти, де ж ці гроші беруться, яким чином вони заробляються. Тому чим більше реалій в цьому плані, тим, відповідно, якісніший буде результат. Ну і е, п'ятий пункт, п'ятий пункт, е, на якому сьогодні ми і зупинимось, а може в подальшому доречно буде і продовжити, це те, що стосується безумовного доходу. Взагалі тему безумовного доходу я якось там ще глибше пізніше розкрию, але зараз доречно її згадати. Тобто е, все все, що я розповів там про, про певні м, домовленості з дітьми стосовно домашнього такого заробітку, е, це все доречно, коли є надбудовою такою над безумовним базовим доходом. Тобто ви маєте визначитись для дітей відповідного віку, скільки ви готові їм виділяти грошей там, на тиждень, на місяць, а, самі для себе там сформуйте ці правила, а, в якій сумі, щоб вони мали цей базовий безумовний дохід, який вони можуть використати на свій розсуд. Не питатись е, вас, чи можна, чи не можна, це його гроші, його, її гроші. Не е, узгоджувати там все там до копійки, а можна стільки, а можна стільки. Тобто ці гроші, вони мають бути як тренувальна певна сума, яку ви віддаєте своїй дитині, коли дитина приймає для себе рішення стосовно того, на що і як використати ці гроші. Це має бути безпечна сума, тобто це має бути така сума, яка не призведе до того, що дитина там привчиться купувати собі щось там абсолютно непотрібне, шкідливе для здоров'я, і у дитини буде на це безліч грошей, тому що ви щедрі, щедрі батьки. Тобто це може, має бути безпечна абсолютно для них сума, але сума, на яку вони будуть здобувати, бо вже вечір, здобувати досвід, бо досвід в цій ситуації важливіший, важливіший за е, цей процес витрат, важливіший за, навіть за втрату, да? Якщо вони просто втратять ці гроші. Тобто може бути таке, що ви вирішили, що ви там будете виділяти там Дитині сім років, там по двадцять гривень, зроби, що хочеш. І дитина просто втратила ці гроші, поклала в кишеню, кишеню не застібнула, вийшла на вулицю, загубила ці гроші, прийшла, загубила. Ну, та твої гроші. Твої гроші. Хочеш їх загубити, можеш їх загубити. Але ти міг би ці гроші використати інакше. Тобто це має бути сума, на якій діти будуть вчитись, про які вони будуть самі приймати рішення, на що і як їх витратити. Витратити чи заощадити, щоб нагромадити їх, щоб на щось більше і цікавіше можна було їх витратити. Тобто це має бути тренувальний майданчик з цими а, безумовними доходами, на яких дитина буде здобувати практичний досвід використання своїх особистих грошей. На цьому сьогодні все. А щотижня заходьте на канал «Фінансова грамотність для батьків», і я буду, відповідно, щотижня готувати окрему наступну якусь тему. З вами був Сергій Вожжов. До побачення.